Напередодні Дня педагогічного працівника перший, другий, сьомий ліцеї, а також гімназія імені Віталія Катішова отримали нову комп'ютерну техніку в класи інформатики. Загалом це 50 комп'ютерних наборів. Передав техніку виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський.
Влада буде долучатися для допомоги школам. На сьогоднішній день ми закупили немалу кількість обладнання, комп'ютерів, інтерактивних дошок, які передаємо в різні наші заклади.
Окрім цього, кожен заклад освіти Подільської громади отримав сучасне технічне обладнання у клас безпеки. В набор для класів безпеки входить мультимедійна дошка, телевізор, комп'ютер та проектор. Таке обладнання дійсно необхідне для дітей нашої громади, адже за допомогою сучасної техніки навчатись буде значно легше та цікавіше. А тим паче юним подільчанам потрібно йти в ногу з часом та вивчати правила роботи з новими технологіями. Приємно, що представники Подільської міської влади потурбувались не лише за учнів ліцеїв та гімназій, а й за вихованців закладів дошкільної освіти.
Також будуть передані набори, це комп'ютера та принтери для наших дошкільних закладів. Все це стало можливим за рахунок підтримки нашої Подільської міської ради в рамках розвитку мережі закладів освіти нашої громади. Тому виказуємо щиру подяку всім і сподіваємося, що всі ці засоби будуть ефективно використовуватись нашими учнями.
Усі комплекти комп'ютерної техніки були закуплені за рахунок місцевого бюджету, що вкотре показує те, що керівництво Подільської громади проводить велику роботу з удосконалення матеріально-технічної бази наших закладів освіти. Також відомо, що така робота буде продовжуватись і надалі. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.